Єремія, 11 розділ. Слово, що було до Єремії від Господа, кажучи: Послухайте слів заповіту цього, і будете їх говорити юдеям і мешканцям Єрусалиму. І скажеш ти їм: так говорить Господь Бог Ізраїлів: проклята та людина, що не слухає слів заповіту цього, що його наказав був я вашим батькам того дня, коли їх виводив із єгипетського краю, із залізного горна, говорячи: слухайтесь мого голосу і робіть усе те, що я накажу вам. І будете ви народом моїм, а я буду вам Богом. Щоб я виповнив присягу ту, якою я вашим батькам присягнув дати їм край, що тече молоком та медом, як сьогодні. А я відповів та сказав: Амінь, Господи. І промовив до мене Господь: виголошуй ці слова по юдейських містах та на вулицях Єрусалиму, говорячи: слухайте слів заповіту цього і виконуйте їх. Бо направду засвідчив я вашим батькам того дня, як виводив їх із краю єгипетського. І до сьогодні я пильно засвідчую, кажучи: слухайтесь мого голосу. Та не слухали і не прихиляли вони свого вуха, і кожен ходив за упертістю злісного серця свого. І я спровадив на них усі слова заповіту цього, що я наказав був робити, вони ж не робили. І промовив до мене Господь: знайдений бунт між юдеями та між мешканцями Єрусалиму. Повернулись вони до гріхів своїх давніх батьків, що слухатися моїх слів не хотіли, і пішли за богами чужими, щоб їм служити. Дім Ізраїлів і дім Юдин зламали мого заповіта, якого я склав з їхніми батьками. Тому так промовляє Господь: ось я лихо на них наведу, що вийти із нього не зможуть, і кликати будуть до мене, але не почую я їх. І підуть юдейські міста та єрусалимські мешканці, і будуть кричати до богів, що їм кадять вони, але ті помогти не поможуть їм за часу їхнього лиха. Бо богів твоїх за числом твоїх міст, Юдо, і за числом вулиць Єрусалиму наставлено жертівників для Молоха, жертівників, щоб кадити Ваалові. А ти не молися за цього народа, і благання й молитви за них не здіймай, бо я не почую за часу того, коли кликати будуть до мене з-за лиха свого. Пощо моєму коханому домі моєму чинити злі наміри? Чи товсті куски і м'ясо посвятне відвернуться від тебе нещастя твоє? Тоді б ти радів. Оливка зелена гарна плодом хорошим. Так кликнув Господь твоє ймення. Але з шумом великого вітру огонь запалився, круг неї і галузки її поламаються. А Господь Саваот, що тебе посадив, говорив був на тебе лихе за зло дому Ізраїля та Юду Юди, що робили собі, щоб гнівити мене, щоб кадити Ваалові. А Господь дав пізнати мені, і я пізнав, і тоді ти вчинив, що побачив я їхні діла. А я був, мов лагідна вівця, що провадять її на заколення, і не знав, що на мене вони вимишляли затії.
Понищмо це дерево з плодом його, і з краю живих його витнім, імення його не згадається більше. Але, Господи Саваоте, Ти суддя справедливий, що досліджуєш нирки та серце. Хай нам ними побачу я помсту Твою, бо справу Твою я довірив Тобі. Тому так промовляє Господь на людей Анатоту, що покушують душу твою та говорять: не пророкуй ім'ям Господа, щоб не померти тобі від рук наших. Тому так промовляє Господь Саваот: ось я навіщу їх, від меча юнаки повмирають, а сини їхні та їхні дочки від голоду вмруть. І останку не буде по них, бо спроваджу я зло на людей Анатоту у році навіщення їх.